У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Унаслідок осколкового поранення загинув сержант з Волині Сергій Пугач. Волинянина судитимуть за зґвалтування 14-річної дівчини. Журналісти Associated Press нарахували понад 10 тисяч нових могил у Маріуполі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. У боях за Україну загинув житель села Седлище, сержант Сергій Пугач. Про це повідомили у Любешівській громаді. Відомо, що загинув 50-річний волинянин 19 грудня 2022 року на території Запорізької області внаслідок осколкового поранення, несумісного з життям. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Ще одна сумна звістка. У боях під Бахмутом загинув тато військового медика з Луцька Ігор Кушнєр. Про це його син Олексій Кушнєр, який нині служить у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Відомо, що Ігор Кушнєр воював у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Герой до останнього боронив Україну від окупантів та віддав своє життя за її незалежність. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині чоловіка судитимуть за зґвалтування 14-річної дівчини. Так, як повідомляє обласна прокуратура, прокурори скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення 29-річним жителем Луцького району зґвалтування неповнолітньої. Слідство вважає, що вночі 24 липня 2022 року нетверезий чоловік поглумився над 14-річною дівчиною. Нині обвинувачений перебуває під вартою. Остаточне рішення виноситиме Феміда вже незабаром. Небайдужий громадянин повідомив поліції про чоловіка, який керував автомобілем у стані сп'яніння у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого. Як повідомили у прес-службі патрульних, коли ж охоронці правопорядку прибули на місце події, то виявили там заявника, який самостійно зумів затримати порушника. Водій, за словами чоловіка, не дотримувався правил дорожнього руху та підрізав його під час руху.
Крім того, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Відтак, 38-річному порушнику поліцейські запропонували пройти тест на пристрої «Драгер». Результат виявився позитивний – 2,78 проміле. Такий показник майже у 14 разів перевищує допустиму норму. Тож на водія склали адмінпротоколи. Арешт за наругу над прапором України. Суд покарав 19-річного жителя селища Мар'янівка Луцького району. Як повідомляють у прокуратурі області, вночі 3 липня 2021 року молодик, голосно лаючись та порушуючи громадський порядок, пошкодив двері приміщення залізничної станції у рідному селищі, зламав флагшток, зірвав з нього прапор та розірвав його. Відтак суд визнав молодика винним за хуліганство та наругу над державним прапором України і призначив йому покарання – 3 місяці арешту. На волинських дорогах слизько. Так, рятувальники 21 грудня та у ніч на 22 грудня декілька разів виїжджали для надання допомоги водіям, що не могли продовжити рух на складних ділянках доріг. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, поблизу села Старовойтове на Ковельщині рятувальники відбуксирували автомобіль бригади електриків. А поблизу села Лишнівка Камінь-Каширського району надзвичайники здійснили буксирування автомобіля, який перегородив дорогу. Крім цього, у селі Гаражджа рятувальники здійснили буксирування тягача з напівпричепом, а також рейсового автобуса у селі Великий Омеляник Луцького району. Роботи проведено за допомогою спеціального аварійно-рятувального автомобіля та обладнання на його борту. А 22 грудня на дорозі поблизу села Михнівка Камінь-Каширського району рятувальники здійснили буксирування карети швидкої допомоги. В Офісі президента окреслили головні висновки поїздки Володимира Зеленського до Вашингтона, серед яких остаточне рішення США про поразку росіян у війні. Про це у Твіттері повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, США остаточно зафіксували те, що Росія має програти. Компромісів території в обмін на псевдомир не буде. Україна отримає всю необхідну військову допомогу максимально, а також істерика Росії «поговоріть із нами» нікого не цікавить. Крім цього, під час спільної конференції із Зеленським президент США Джо Байден запевнив, що Вашингтон підтримує прагнення українців до справедливого і пообіцяв продовжувати підтримку у боротьбі з Росією, скільки це буде потрібно.
На кладовищі у поселенні геологів у Херсоні після звільнення від загарбників виявили ще 36 могил. Про це проінформував перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін, повідомляє прес-служба МВС. Він зазначив, що раніше у селі Правдино Херсонського району було виявлене поховання кількох осіб зі слідами тортур, вогнепальними пораненнями. Згодом було знайдено ще 36 могил на кладовищі. За його словами, там масове захоронення, де є тіла військовослужбовців. Загалом за період окупації до моргів поступило близько 700 тіл, з яких приблизно сотня з тілесними ушкодженнями, отриманими внаслідок військових дій. Особи 12 із них до цього часу не встановлено. За його словами, наразі ведеться робота для оперативного збору зразків ДНК родичів для встановлення осіб загиблих. У Маріуполі з початку повномасштабного вторгнення з'явилися щонайменше 10 тисяч могил. Про це пише видання Associated Press, вказуючи на власну методологію дослідження та підтвердження трьох судмедекспертів. Видання проаналізувало супутникові знімки, зроблених за останні 8 місяців окупації. На них видно 8,5 тисяч нових могил лише на околицях старого кримського кладовища, з, можливо, кількома тілами під кожним курганом. За даними видання, кількість загиблих може бути втричі вищою за попередні оцінки у 25 тисяч, озвучені у травні українською владою. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що українські військові можуть опанувати зенітні ракетні комплекси «Патріот» протягом кількох місяців. Про це він розповів в ефірі телемарафону. За його словами, процес навчання операторів «Патріот» буде прискореним, але цього буде достатньо для ефективної роботи. Він зазначив, що українські військові вже мають подібний досвід навчань, до прикладу, з системами «НАСАМС». Навчання українських зенітних ракетних фахівців, які поїхали за кордон, тривало всього кілька тижнів. Вони приїхали, опанували ці комплекси та успішно виконують завдання в Україні. Тож, як зазначив Ігнат, фахівці бачать у них чимало успіхів. Стало відомо, що саміт Україна-ЄС відбудеться 3 лютого 2023 року. Про це повідомив речник президента Європейської ради Баррейт Лейтс, передає видання Reuters. Також він додав, що є відкрите запрошення президенту Зеленському відвідати Брюссель. Водночас він зазначив, що запрошення відвідати Брюссель не означає, що саме там проходитиме саміт. Офіційні особи повідомили, що темою саміту, ймовірно, буде продовження підтримки України. Лідери також оцінять шлях України до членства у блоці.
Збройні сили України ліквідували уже 100 тисяч 400 окупантів. Станом на 22 грудня українські військові також знищили 3003 танки, 1978 артилерійських систем, 5981 бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Комендантську годину в Україні запровадили з початком повномасштабного вторгнення Росії. І діятиме вона і у новорічну ніч. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у прес-службі Волинської обласної військової адміністрації, комендантська година на Волині у новорічні свята скасовуватись не буде. За словами речниці ОВА, незважаючи на свята, комендантська година у області діятиме з опівночі до 5 години ранку. Тож у цей час перебувати на вулицях буде заборонено. До слова, Волинь не єдина, де прийняли таке рішення. Загалом жодна область України не буде змінювати час комендантської години у новорічну ніч. З початку повномасштабної війни обласні центри України заплатили за прибирання своїх вулиць понад 2 мільярди гривень. Про це йдеться на сайті Transparency International Україна. Експерти проаналізували ціни на послуги з підмітання, прибирання вулиць, утримання доріг, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, прибирання снігу і посипання доріжок спеціальними сумішами тощо. Зокрема, у Луцьку за період з 24 лютого по 18 листопада на ці послуги витратили понад 24 мільйони гривень, що, за даними аналітиків, сформувало ціну у 580 тисяч гривень за кожен квадратний кілометр міста. Відомо, що роботи виконують компанії «Луцьктеркомсервіс» та Луцька філія «Єврокомунсервіс», а також комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Найбільше ж в Україні на благоустрій витратили у столиці – 784 мільйони гривень. Найменше – у Хмельницькому. Там на прибирання вулиць витратили усього лиш 3 мільйони.
На Росії істерика. Кремлю дуже не сподобалася зустріч Володимира Зеленського з Джо Байденом, адже, цитуємо, від них не прозвучало слів про готовність дослухатись до стурбованості Росії. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков пропагандистському виданню ТАСС. Пєсков скаржиться, що під час зустрічі президентів України та Сполучених Штатів реально закликів до миру не прозвучало, не було застережень з приводу нібито варварських обстрілів житлових будинків Донбасу, каже путінський пес. Також Пєсков заявив, що в разі передачі Україні ЗРК «Патріот» для російських військових вони стануть ціллю номер один.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко зібрав нараду із військовими і силовим блоком, на якій обговорювалася нещодавня раптова перевірка бойової готовності армії і перекидання частини техніки ближче до кордону із Україною.
Хочешь мира – готовься к войне, не мною придумано и не вами тоже. Этим самым я хочу ответить на разного рода кривотолки, которые появляются в нашем обществе, особенно в интернете по поводу перемещения вооруженных сил Беларуси и перемещения вооруженных сил Беларуси и России совместно. Еще раз хочу напомнить, кто забыл. У нас создана, согласно давнего договора с Российской Федерацией, совместная группировка вооруженных сил Беларуси и России для реагирования, совместного реагирования на угрозы нашему Союзу. Мы проводили и проводим тренировки. Сейчас они в силу сложившейся ситуации и угроз, эти тренировки более масштабно. Поэтому мы на своей территории проводим учения, перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы. Точка. Никакого иного замысла, никакой конспирологии.
У Мурманську, що у РФ, на єдиному російському авіаносці «Адмірал Кузнєцов» сталася пожежа. Вогонь спалахнув 22 грудня. Повідомляють, що крейсер перебуває на ремонті, а пожежа сталася у доках. Росіяни ж, як завжди, використовують підміну понять і замість пожежа кажуть, що було всього лиш задимлення. Стверджують, що ніхто не постраждав, навіть крейсер. Однак 20 людей таки довелося евакуювати.
Знову сумна звістка для Волині. 15 грудня під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Озарянівка Донецької області загинув ковельчанин, командир аеромобільного взводу лейтенант Романюк Владислав Олександрович, 1995 року народження. Про це повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка. Деталі зустрічі тіла героя на Волині та коли відбудеться чин похорону, повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
І знову на болотах палає. В Оренбурзькій області, що у Росії, сталася потужна пожежа. Зерносушарка знищена вщент. Вогонь спалахнув у селі Кардаїлово. Попередньо повідомляють, що причина пожежі – несправність теплогенеруючого обладнання. Каркас сушарки завалився просто під час гасіння.
Нововолинська громада 22 грудня на колінах зустріла тіло загиблого на війні героя Максима Багнюка 1999 року народження. Воїн загинув 11 серпня на Донеччині. Як повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус, місцем останнього спочинку захисника Максима Багнюка буде кладовище у селі Благодатне. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним загиблого воїна. Вічна пам'ять захиснику. Понад 100 тисяч російських окупантів успішно ліквідовано Збройними силами України. Про це повідомили у Генштабі. Так, загальні бойові втрати противника із 24 лютого по 22 грудня орієнтовно склали вже 100 тисяч 400 окупантів, 3003 танки, 5981 бойова броньована машина, 1978 артилерійських систем, 413 одиниць реактивних систем залпового вогню, 283 літаки та 267 гелікоптерів, 16 кораблів та катерів ворожого флоту.
Слава Збройним силам України та кожному захиснику та захисниці, які самовіддано боронять батьківщину. Екс-глава Роскосмосу Дмитрій Рогозін і так званий глава уряду ДНР Віталій Хоценко дістали поранення в Донецьку, нібито після обстрілу із боку України. Про це повідомляє одразу низка ЗМІ окупантів. Інформацію про поранення підтвердив і сам скажений путінський песик Рогозін. «Ранен в спину, жить буду, осколок в сантиметре от позвоночника», сказав екс-глава Роскосмосу. За даними бази, Рогозін дістав осколкове поранення м'яких тканин голови, проникаюче осколкове поранення сідниць, а також проникаюче осколкове поранення лівого стегна. Водночас видання «Сота» повідомляє, що Рогозіна поранили у ресторані «Шешбеш» у Донецьку, де він відзначав день народження. За даними РосЗМІ, у результаті обстрілу двоє людей загинули, а п'ятеро поранено. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, росіяни усю ніч тероризували дві громади Нікопольщини – Червоногригорівську та Марганецьку. Били із ураганів, градів та важкої артилерії. Випустили по мирних мешканцях понад 50 снарядів. У Марганці постраждала восьмирічна дівчинка. У місті пошкоджені до 20 приватних будинків та господарських споруд, кілька автівок і 4 лінії електромереж. У Червоногригорівській громаді один будинок зруйнований, 20 понівечені. Побиті з десяток господарських споруд, автівки, обірвані 6 ліній електропередач. Деталі обстрілу з'ясовують. Також росіяни у ніч на 22 грудня вдарили по Миколаївщині. У ОВА повідомили, що внаслідок ракетного обстрілу населеного пункту Очаківської громади пошкоджено житлові будинки. Постраждалих, на щастя, немає.
11 позашляховиків, завантажених усім необхідним. Волинські лісівники передали чергову допомогу на передову. Усі ці автівки придбані коштом колективів лісівників Волині. Повнопривідні і з необхідною комплектацією вони вже готові стати у допомозі українським захисникам, щоб нищити росіян.
Дякую за допомогу. Ну, рішення поки однозначно, це наша Волинська 14-та бригада. Так само і ваші колеги, я впевнений, і знайомі, і друзі проходять службу там. Тому в першу чергу це буде 14-та окрема механізована бригада. Щиро дякую, сподіваюся на подальшу допомогу, подальше порозуміння, співпрацю.
От. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам.
Тож автівки поїдуть до бійців 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами начальника Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Кивлюка, воїнам така допомога дуже потрібна.
Ці позашляховики дійсно дуже важливі для наших Збройних сил, тому що це машини повноприводні, вони повишеної проходимості на схід хлопцям. Вони просять ці автомобілі, тому що, ну, самі розумієте, погодні умови раз, плюс дороги, які там зараз, болота, знаходяться вони не завжди на асфальтованих дорогах пересуваються, тому ці машини дійсно потрібні, дуже-дуже потрібні. Вони будуть використовуватись для виконання бойових завдань.
Крім автомобілів, лісівники Волині передали бійцям ще й гуманітарну допомогу. Одним з тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення возить гуманітарну допомогу захисникам на передову, є працівник одного з волинських лісництв Микола.
Перевозимо медикаменти, харчі, там теплі речі. Якщо, ну, що хлопці просять, те і веземо. Веземо в східні області, це Харківський, ну, був ще у нас Донецький напрямок. Ну, так, що хлопці попросять, те веземо. Це буде вже 15-та моя поїздка туди, в ту сторону. Ну, в Харківський напрямок це буде 7-ма, Донецька була 8.
До бійців на передову повезуть, окрім машин, ще й матеріали для утеплення приміщень та оборонних споруд, харчі, зокрема консерви, вологі серветки, медикаменти, а також окопні свічки.
Знаю і вважаю, що дійсно люди допомагають, вони хочуть допомагати, вони розуміють, що потрібно допомагати. Тому що всі ми робимо одну справу, однозначно ми боремось з нашим одним єдиним ворогом. Ініціатива колективу волинських лісівників, вона, ну, націлена на пришвидшення цієї допомоги. Тому вони своїм рішенням, скажімо так, придбали ці автомобілі, придбали ці для потреб Збройних сил України. Олександр Михайлович Котирка, він постійно, тобто їхній колектив під його керівництвом постійно допомагає Збройним силам України, не тільки нашій волинській, але в тому числі і волинській бригаді. Це надання гуманітарної допомоги, це надання теплих речей, взуття, тобто не тільки автомобіля.
Відтак автівки вже вирушили до бійців на схід України, де обов'язково допоможуть їм ще більш ефективно боронити нашу державу від окупантів та пришвидшити перемогу. Нещодавно у Луцьку на центральному ринку трапилась пожежа. З тих пір минув вже майже тиждень. Як нині працює ринок та й чи працює взагалі? Ідемо дивитися.
Частина павільйону, у якому спалахнув вогонь, нині опечатана. Зайти туди неможливо, ба більше небезпечно. Продавці ж, котрі там торгували, нині перемістились у іншу залу поряд з сільгосппродукцією. Попри труднощі, ринок працює практично на повну потужність. Пані Людмила торгує на центральному ринку молочною продукцією вже близько 20 років. Від її робочого місця залишилось згарище і обвуглені стіни.
Дуже широкий був асортимент. Була і олія, були масла, були маргарини, згущенка. Ну, практично все, що входить в молочну асортимент, це молочної продукції, це було все. Масла були кількох видів, в пачках було масло, сири теж від А до Я, тобто від дешевших до дорогих.
Скільки втрачено було в результаті?
Ну, так як враховувати ще саму техніку, холодильники, і стоячий холодильник у нас ще стояв, і таких два холодильника, то доволі хороша сума, але дуже важко сказати і матеріальна, яка там була, бо тяжко сказати. Ну, трошки ми, звісно, попали. Що попали, то попали. І не тільки я одна, а весь павільйон.
І пані Людмила не єдина, яка багато втратила у тій пожежі. Продавці кажуть, товару було дуже багато, адже якраз закупились до свят.
Скільки товару було втрачено, розкажіть.
Дуже багато. Я не буду говорити, що ж говорити? Ну нема про що говорити.
Це трапилося вночі, так що я проснулася, хазяїн подзвонив, я була в шоці такому трансі, що не можна ще й досі відійти від того всього. Товару було на велику суму. Так, дуже багато.
Хоч багато підприємців після того, як оговтались, продовжили роботу, повернулись торгувати на ринок не усі.
Розчарувалися і вже, кажуть, другий раз в цю саму воду не війдуть. Багато хто, да. Ну, не то, ну, чоловік 8 то не вернуться сюди.
В основному всі залишилися, одиниці такі, може, ще думають перейти, але, мабуть, що будуть теж торгувати, тому що треба людям виживати. Часи такі настали, що потрібно якось бути людьми і бути толерантними і до всього звикати. Все-таки це ситуація така і в державі, і в людей, і багато хто бідує, багато хто приїжджає. Я думаю, що все буде добре.
З покупцями у будній день тут не густо. Втім, продавці кажуть, що це звичне явище, зважаючи на війну в країні і, відповідно, фінансові труднощі у багатьох громадян. А після пожежі додалось ще й трохи нових клопотів.
Само собою, що менше, та, бо ж багато хто не довіряє, думає, що це все ще врятований товар, що він же був під пожежею. Ну, але це все свіженьке, бо там нічого не вдалося врятувати.
Тобто там все згоріло вщент.
Вщент. Навіть метал поплавився, не то, що товар.
Поплавились холодильники, поплавились ваги, металічні столи. То ви уявіть, яка там була температура. Мартенівська піч.
Та попри це, постійні покупці своїм улюбленим, так би мовити, точкам не зраджують, незважаючи ні на що.
Купляю часто продукти. Но з села привозять, от молочне привозять, свіженьке завжди, якісне можна купити. Ну.
Скажіть, були в шоці, що тут пожежа трапилась?
Да, сьогодні знала. Їхала на ринок, а люди кажуть, що ринок не працює, але думаю, я вже їду, доїду до кінця. Ну, працює тут. З тої сторони працює.
Я тут 43 роки, живу тут недалеко і завжди сюди ходжу. Дуже приємні продавці. Дуже приємні.
Тим часом справу щодо пожежі нині розслідує поліція. Відомо, що за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження.
Триває досудове розслідування, розпочате за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі. Слідчі вилучили та переглянули відео з камер спостереження. Ніяких сторонніх осіб не виявлено. Наразі призначено ряд експертиз, зокрема, це з виявлення нафтопродуктів та щодо справності електропроводки. Вже за їх результатами будуть прийматися подальші процесуальні рішення.
Зважаючи на наслідки пожежі і слова самих підприємців, суми збитків шалені. Дізнатись більш детальну інформацію ми спробували у керуючої центральним ринком Наталії Антоненко. Втім, від коментарів вона утрималась. Тож, поки триває слідство, підприємці підраховують збитки і продовжують працювати. Попри усі складнощі, люди не покладають рук і намагаються встигнути заробити хоч якусь копійку до свят. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!